Ось цей такий короткий діалог, він показує нам дуже важливу річ, що мова йшла не просто порятунок від пекла і перехід в якесь краще місце. Бажання Ісуса і бажання ось цього ще розбійника, який кається, бути в раю там, де буде один і інший. Тобто там, де зможуть ці відносини, які зав'язалися на хресті, продовжитися. Тому їхній діалог не просто про зміну перебування після смерті. Їхній діалог про те, з ким ти будеш перебувати після смерті. І він каже: згадай мене в своєму царстві. А Ісус каже: зі мною будеш в раю, зі мною. І ось ми бачимо, що ось ці відносини – це є ключовим моментом цінності, яка має бути і в нас. Коли ми будемо на межі смерті, коли ми будемо в якихось труднощах і так далі, коли в нас буде якісь свої обставини прижаті до стіни, подібно як цього чоловіка, в цих двох чоловіків, і, можливо, ми будемо переходити долину ось цієї смерті ось-ось. Саме цінне – це навіть не попасти в рай, а саме цінне – це продовжити ті стосунки з Богом, які в нас зародилися тут, щоб вони продовжилися в вічності.